Всім привіт, з вами Lemok. Закінчилася у нас найжирніша подія цього тижня і, напевно, цього місяця. Це стосовно Twitch Drops. двадцять п'ятого числа була в нас можливість отримати премтехніку на халяву за перегляд Твіча. А, мені випало два дня према. <laughs> Танковий прем аккаунт додано. А, і ще разок танковий преміум аккаунт додано. А, бойове завдання виконано. Ну, тобто це от е, за е, Twitch мені дало два дня према. Е, напевно, як і більшій частині е, людей. Не знаю, кому там пощастило, е, пощастило отримати, власне, прем-техніку. Е, нагадую, що є така можливість забрати собі того другого, я буду його забирати. Відповідно, з цих трьох буду забирати його. Підтвердити. Машину отримано, давайте подивимось на це чудо. <laughs> Так. От він. Така от сосисочка. На жаль, в мене немає стилю на нього. Тому що на цьому аккаунті мені було потрібно щось інакше. Я, по-моєму, замість того, щоб взяти стиля також за Twitch, я брав задачі на ікс п'ять досвіду для того, щоб чим пошвидше, <coughs> чим пошвидше прокачати. Буде такий от мозаїчний, напевно. От, стосовно обладнання на нього, ну, дивіться самі. Я, напевно, поставлю загартування, тому що в нього дуже багато Х П. Турбіну я не знаю, чи ставити. Максимальна швидкість, та, в принципі, треба було б. Так, що ти зависло? Так він хоча б вісімнадцять буде їхати. І третім, звичайно ж, досилач. Така от в мене буде збірочка на нього. Ну, а по екіпажу я потім розберусь. Напевно, я зараз все одно не буду на ньому грати. Так що такі от справи. Отримав я два дня према. Не знаю, що я отримав на цьому, на твінковому аккаунті. Якщо щось гідне, то обов'язково а, додам. От такі, такі у мене от вийшли Twitch Drops. Зайшов я на свій твінковий аккаунт, коротше, і тут також е, випав один день према і випав стиль. Стиль називається крижана броня, такий от вигляд має. М-м- <laughs> ну, не випав, звичайно, премтанк, але також непогано. Ну, при тому, знову ж таки, заберу я на цьому аккаунті також собі того. Отримати.
Навіть якщо його здавати по трейдіну, тобто він доволі дорогий, дорожчий, як інші. Тому от, забираю саме його. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І до побачення.